Письменник, атошник і боєць Зе Ес У Дмитро Вовнянко, він же ж Калинчук, трохи пройшовся по українському надмірному зрадофільству. Це, мабуть, корисно почути. Не варто шукати чорну кішку в тій темній кімнаті, де її немає. Про коридори і здоровий глузд. Риса, яку я в українцях от просто ненавиджу, це коли серед усіх можливих варіантів українець обирає той, де все пропало. Його злили і навколо взагалі суцільна зрада. Зараз про який успіх Зе Ес У не напишеш, в коменти обов'язково приповзають якісь особи, які починають заводити. Ой, та Єрмак всіх відпустить, от під Лиманом. А що, власне, під Лиманом? Чи була для росіян перспектива оточення під Лиманом таємницею? Ні, не була. Їхні польові воєнкори-пропагандисти про перспективу оточення голосили набагато раніше за український генштаб. Чи сиділи чотири з половиною тисячі рашистів у Лимані і слухняно чекали, коли їх оточать? Ні. В соцмережах повно роликів, де окупанти виправдовуються за те, що драпонули з Лиману ще до його оточення. А коли Зе Ес У таки почали виконувати оточення і коли перехопили основні шляхи сполучення, що робили окупанти? Вони втікали, вони дерли звідти, лізли у всі шпарини, допоки оточення не стало щільним. Бо, розумієте, оточення – це не стрілочки на мапі. Воно на мапі виглядає просто, а насправді воно виконується в кілька етапів. Спершу беруть під щільний обстріл шляхи виходу з району оточення. Потім туди висувають групи для організації блокпостів, основне завдання яких – наводити арту. І лише потім блокпостів стає багато, і вони поступово перетворюються на щільний фронт. Робиться так із багатьох причин, в тому числі аби не допустити з нашого боку невиправданих втрат. Кидати підрозділи без розвідки в район, де може йти на прорив крупне з'єднання ворога, звісно, можна. Тільки людей у нас не безмежно, а нам ще воювати і воювати. Бо поки не сталося насичення лінії оточення військами і поки вона не перетворилася на щільний фронт, в оточенні лишається до біса шпарин, через які ворог може виходити. А доки залишаються незаблоковані дороги ґрунтовки, то можна і виходити навіть на транспорті. І ворога, який втікає, його важко впіймати у кільце. Це як ловити дрібну рибу в підсак з крупним вічком, знаєте. Техніку і вантажі росіяни покинули в основному, а самі чкурнули. Від каналу «Самий сік» додамо, у телеграмі гуляло відео про те, як жива сила противника втікала просто натовпом через якусь посадку. Це було знято через якийсь бінокль чи щось таке, якийсь оптичний пристрій. Ми це справді бачили.
Запитаєтеся, чому в Іловайську не було так само? А тому, що там підрозділи зе ес у і добробати не втікали. А генерал Хомчак не давав наказу на прорив, навіть коли оточення вже означилося, а потім заходився вести перемовини з окупантами. Хомчаку це не завадило за чинної влади очолити Генштаб, якщо хтось забув. Звідки ж взявся галас про те, що нібито ворогу дали вийти із Лиману? Давайте спершу уявимо собі механізм. Як це мало статися? Хто створюватиме такий коридор? Якийсь певний комбриг? Та ніколи в житті він такого не зробить. У комбрига з одного боку командування, яке запитує, а чого це ти таке там чудиш? А з іншого боку солдати і офіцери, яких убивають. І які теж запитають, повірте, принаймні не мовчатимуть. А від солдат подробиці дізнається і тил. Тоді хто накаже? Командувач ОТУ? Маячня, жоден командувач ОТУ не робитиме такого без наказу згори, тобто без наказу Генштабу або Залужного, що в принципі одне й те саме. Тобто виходить так, що звинувачення окупантів випустили з оточення – це звинувачення, що нібито Залужний випустив окупантів з оточення. Мені вже траплялися альтернативно обдаровані, які заявляли, що над Залужним є верховний головнокомандувач і Залужний має виконувати накази. Ну знаєте, виконувати накази, навіть я, перебуваючи в чині солдата, сперечаюся із сержантом, і з офіцером, якщо вважаю їхній наказ невірним. А головнокомандувач зе ес у ніяк не Ваня-передатчик, аби транслювати накази з ОПУ у війська, тим більше, коли йдеться про особу Залужного. Я переконаний, якби навіть йому натякнули на коридор для окупантів, про це знала би вся українська преса. Буквально щойно американські ЗМІ повідомили, що Залужний тримав план оборони України в таємниці від західних союзників. І кажуть, що від Зеленського також. Далі продовжувати? Очевидно, цей поголос, що нібито з Лиману випустили окупантів, запускають сили, яким потрібно за всяку ціну дискредитувати Генштаб. Це Москва. І ще політики деякі в Україні, які бояться зростання популярності генерала Залужного. Коли ви повторюєте, що нібито з Лиману випустили ворогів, ви працюєте на них. Ви цього точно хочете? Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо!